поговоримо з Арсенієм Яценюком, колишнім прем'єр-міністром України, який з нами на зв'язку з Гааги. Доброго дня. Добрий день, Джоне. Радий розмовляти з вами. завжди радий бачити вас тут. Ви, мабуть, були дуже розчаровані тим, що увага світу, світових ЗМІ та політичного порядку денного оминає Україну, оскільки зараз вона зосереджена виключно на близькосхідній кризі. Що ж, це життя з іншого боку. Погляньте, нам вдалося отримати. Сподіваюся, ми отримаємо заяву саміту НАТО, де Україна є ключовим питанням для країн-членів Альянсу. Ми не отримали жодних додаткових перспектив членства в НАТО. Але принаймні ми отримали чітке зобов'язання країн-членів Альянсу, що вони стоять поруч з Україною і готові підтримувати Україну в нашій правідній боротьбі проти російського вторгнення. Я слухав генерального секретаря НАТО Рюте, і він дуже чітко сказав, що найбільшим не просто суперником, а справжнім ворогом для країн-членів НАТО є Росія. І що необхідно допомагати Україні, аби забезпечити безпеку їхніх народів. Тому, гадаю, Україна все ще перебуває в полі уваги. І ви згадали слово мого президента про те, що Путін думає про війну. Він не просто думає Джон. Він діє. і за такі звірства, які чинять його війська. він має бути притягнутий до відповідальності. Це і це ще одне питання. я зараз в газі це не тільки місце проведення саміту НАТО. Це місце міжнародного кримінального правосуддя. І ми повинні зробити все можливе, щоб притягнути до відповідальності воєнного злочинця Путіна. Так. тепер ми знаємо, що президент Трамп зустрінеться з Володимиром Зеленським. Ми сподіваємося на це, Джоне. Я не знаю напевно. Це те, що сказав президент Трамп. Тоді будемо сподіватися, що зустріч відбудеться. Якщо вона відбудеться, Арсенію, на що ви сподіваєтеся, який може бути результат цієї зустрічі? Знаєте, Джон, я поглянув на цифри підтримки України всіма країнами-членами НАТО. І про це я щойно говорив із комісаром з питань оборони Європейського союзу. Чи можете ви собі уявити, що загальна допомога Україні країнами-членами НАТО, Європи та США, становить менше 0,1% від ВВП. Не 1%, а 0,1%. Це в інтересах США і країн-членів НАТО. Щоб Україна перемогла у цій війні, Це найкращий спосіб гарантувати їхню власну безпеку. Тому, відповідаючи на ваше запитання, чого я очікую від американської адміністрації? очікую, що американці або будуть у грі, або вийдуть із гри. і це не просто словесна гімнастика. Якщо вони з нами, ми очікуємо, що президент Сполучених Штатів звернеться до конгресу з проханням надати Україні додатковий пакет безпекової допомоги В будь-якій формі. Ми не просимо просто грошей. Це може бути кредит, може бути ленд-ліз, що завгодно. Ми можемо розробити низку таких механізмів. А якщо американці виходять з гри, це означає, що у грі росіяни. <му> так ви щойно сказали, що Україна не в центрі уваги через події на близькому сході через американські удари по іранських ядерних об'єктах. Погляньте, іран є союзником Росії. вони грають в одну гру. вони товариші по зброї проти заходу і проти України. Так, це безумовно правда. Хочу запитати вас, ось про що голова Українського комітету у закордонних справах відкликав своє подання на здобуття президентом Трампом Нобелівської премії Миру. Він сказав, що втратив віру і надію президента Трампа. Він сказав, що той обрав шляху миротворення. Арсеній, чи вважаєте ви, що президент Трамп заслуговує на Нобелівську премію миру? не мені вирішувати, чи заслуговує він на Нобелівську премію миру? Це Ісаптудинобилпцевирі. Нобелівський комітет та я гадаю, президент має вирішити, яку спадщину він хоче залишити після себе. Тому що кожен президент повинен думати про свою спадщину. Він є лідером вільного світу. Він є лідером найсильнішої і наймогутнішої нації. з найсильнішою армією у світовій історії. Переконаний, що він не заслуговує на те, щоб його переграв і обдурив воєнний злочинець Путін. Yes. І він має вирішити, чи дійсно він хоче отримати Нобелівську премію. Отже, мій меседж президенту Трампу пане президент. Я бажаю вам отримати Нобелівську премію за мир в Україні і за мир на близькому сході. але, будь ласка, зробіть все можливе а ви можете багато. Щоб досягти цього миру, це чіткий Чіткий Ми пам'ятаємо, як кілька тижнів тому президент Трамп сказав, що вважає, що має дозволити Україні та Росії навоюватися. він використав порівняння з дітьми, які б'ються на дитячому майданчику. Таке було незвично почути. Як це вплинуло на українців? Це не бійка. Абсолютно ні. Це боротьба за виживання українського народу. Це боротьба за українську націю. Це боротьба за збереження залишків світового порядку. І це боротьба за глобальну роль Сполучених Штатів у цьому божевільному світі. Ми хочемо виграти цю боротьбу і ми хочемо, щоб США виграли цю боротьбу разом із нами. І ми бажаємо чинному президенту США Дональду Трампу. бути лідером вільного світу, а не стати лідером вільного світу, якого здолали диктатори і автократи. Арсенію. Дуже дякую, що ви поспілкувалися з нами, і з нетерпінням чекаю на нову розмову з вами в найближчому майбутньому. З нами був Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України.